Усіх вітаю, друзі! Я на виробництві твердопаливних котлів «Фенікс». Хочу зараз вам показати твердопаливний котел тривалого горіння серії N. Ну що ж, давайте дивитися разом. Що ми тут маємо? Твердопаливний котел тривалого горіння. Дивіться, іде котел, у якого є 4 теплообмінні полочки. Одна, друга, третя. Якщо ми заглянемо всередину камери згорання, четверта полка. В камері згорання ми також бачимо омиваємі колосники, форсунки, по яким повітря потрапляє в камеру згорання. Чому? Тому що це котел верхнього горіння. Паливо тут прогорає зверху донизу. Подивіться на ці двері з вермікулітовою плитою. Уважно подивіться на класну фурнітуру, класні ручки, класні зажимчики, всі петлі регульовані. Ну що ж, давайте відкриємо ще ці дві дверцята. Так, також вермікулітова плита. Тут ми можемо побачити, бачите, омиваємий колосник. І що то за зуби такі, на що вони потрібні? Дивіться, це спеціально Фенікс зробив для тих людей, для тих клієнтів, котрі шукають котел зі спеціальним механізмом для чистки колосників. Дивіться, є така педаль. Ми на неї натискаємо її. І ці зуби, вони прочищають ці отвори. Зараз фокусуємося. Щоб не заставала зола, шлак, жужелка і так далі, тому прочее. Дуже продумана частина. Ну і нижні дверцята. Що ми тут маємо? Зольна частина. Бачите, це механізм, зольна частина. Також іде клапан збросу тиску йде в котлі та скрібок лопатка. І що взагалі мені подобається, що мене дуже-дуже-дуже сильно вразило в даному котлі, дивіться, всі ці дверцята і цю педаль можна змонтувати або на праву сторону, або на ліву сторону. Я знаю, що дуже часто люди шукають ну, і питають, чи можна там, щоб дверцята відкривалися на праву сторону, чи може, щоб на ліву. З котлом Фенікс серії N це можливо. Позаду ми бачимо димохід круглої конфігурації разом з шибером. Ось така цікава пропозиція до вас. Якщо у вас є питання по даному котлу, пишіть нам коментарі або дзвоніть нам, або переходьте на наш сайт, дивіться його характеристики, там є різні мощності, різні потужності. Будемо раді вам. Па-па, до нових зустрічей!